Ну, тема мобілізації, вона болюча для кожного українця, особливо для тих матерів і жінок, чиї сини, скажімо, і чоловіки на сьогоднішній день не мобілізовані. І ми знаємо, що на сьогоднішній день вік мобілізації вже знижений з 27 до 25, і от зараз є такі слухи про те, що адміністрація президента Байдена закликає українських урядовців понизити призовний вік з 25 до 18. Я розумію, чому американці нас до цього закликають, тому що у нас, ну, реально є, скажімо, нехватка мотивованих людей, яких би мобілізували. Та інформація, якою володію я, виглядає таким чином, що браку мобілізованих людей в Україні немає. Але мобілізація, якщо так можна сказати, неякісна, вона насильна. Ми знаємо, що відбувається, як оці сафарі і полювання за цими молодими хлопцями. Тут, з однієї сторони, як вроді би і ТЦК не можна осуджувати, тому що вони виконують ті завдання, які перед ними поставлені. А з другої сторони, вони набирають немотивованих людей. От що саме страшне. Якщо така немотивована людина попадає в військо, я не хочу, чесно кажучи, дуже глибоко в цю тему заглиблюватися, бо вона, говорю, болюча, і це тема не в межах моєї компетенції. Я сам не воюю, я сам не на фронті, я не рахую, що я маю моральне право якимось чином там давати якісь оцінки, характеристики, наприклад. Тут кожен самостійно приймає рішення. А таким чином, все-таки із 25 до 18, це відрізок, виходить, 7 років, це мобілізаційний резерв дуже великий, дуже великий, і тут реально можна набрати мотивованих, скажімо, молодих людей. Ну, моє відношення, ну, скажімо так, критичне в цьому плані. Чому критичне? Тому що є інше вирішення цього питання. Коли ми робимо для Сполучених Штатів Америки заявку на поставку зброї нам, а отримуємо там 30, в кращому випадку 40% від того, що ми попросили. То це питання має інше вирішення, чисто технічне, чисто через зброю. Якби вони нам давали зброї стільки, скільки ми в них просимо, то не стояло б так гостро питання про те, що треба проводити додаткову мобілізацію, тому що, знаєте, це, ну, дуже болюча тема, коли от нехватка цього заліза, вона, на жаль, коштує нам людських життів. А людське життя, воно неповторне, це не народжені діти, це не народжені внуки. Ну, це страшна тема в дійсності. Я недавно слухав виступ Залужного, і коли він давав, буквально декілька днів назад, він давав інтерв'ю «Українській правді». Рекомендую всім послухати цей виступ. Він невеличкий, там 20 хвилин, але він дуже реалістично оцінює ситуацію на сьогоднішній день для України і для світу той агресії, яку на сьогоднішній день робить Росія. І там, знаєте, от ключова така теза, що не дивлячись на те, що 2,5 роки йде повномасштабна війна в Україні, Практично більшість західних країн, і в тому числі Сполучені Штати Америки, неадекватно оцінюють ситуацію на фронті і ситуацію з потенційними загрозами Росії для західного світу. Таке враження, що думають, якби откупитися. От на Україні він спіткнеться, з ним можна буде домовитися, а це не так. Росія, на жаль, нарощує виробництво зброї, переводить свою промисловість повністю на військові рельси, і Залужний наводив там, знаєте, такі страшні цифри. Ну, наприклад, можна послухати і переконаєтесь в тому, що я говорю. Це не я говорю, це він говорить. Він говорить про те, що за вересень місяць на Україну полетіло більше 2000 шахедів і ракет. За жовтень місяць полетіло приблизно 2500 шахедів і ракет. А за листопад, він давав, по-моєму, 21 чи 22 листопада, полетіло уже 3000. Про що це говорить? Це говорить, що Росія набрала оберти. Є інша інформація, яка говорить про те, що Росія виробляє за 3 місяці стільки боєснарядів, бойових снарядів, ракет, снарядів, шахедів, скільки вся Європа разом взятих на сьогоднішній день за цілий рік. От вам, ну скажімо, реалії. Він ще там говорить про каби, керовані авіаційні бомби, він говорить про те, що за жовтень місяць і практично майже останні декілька місяців цифра від 4 до 4,5 тисячі кабів по всій лінії фронту. А що таке 4-4,5 тисячі кабів, так як він каже? Кожен каб – це приблизно 500 кілограм тротилового заряду. Іскандер ракета – це 480 кілограм тротилового заряду. То це, виходить, він каже, уявіть собі, по нашому фронту щомісячно випускають 4,5 тисячі іскандерів. Це просто для того, щоб зрозуміти масштабність і реалістичність цієї війни, тому що ми тут в тилу цього до кінця не відчуваємо і не розуміємо. І я думаю, що той виступ, який він робив для «Української правди», він дійсно це робив не стільки для українців, скільки для західних партнерів, щоб вони нарешті схаменулись. Мені здається, що в них є тільки два варіанти. Перший варіант – озброїти Україну, щоб вона могла протистояти Росії і перемогти Росію, зупинити Росію ось тут, на території України. Ну, або їм прийдеться воювати так само з Росією. Нікуди вони від цього не дінуться. І це ну, реалії не сьогоднішнього дня, це реалії там 27-го, 28-го року, наприклад. Тобто вони або дадуть нам зброю, або потім будуть давати своїх солдатів на фронт не нам, а собі, щоб захищати вже себе. Це, ну, очевидні речі. Для українців це вже все очевидно. Це очевидно, що цей монстр розкрутив оцей маховик, і він не задовільниться Україною. Звичайно, ми не віддамо йому України. Звичайно, але це ж не значить, що він не може відкрити другий фронт за межами України відносно, наприклад, Прибалтійських республік чи відносно Польщі. Для чого йому цей сателіт Білорусі потрібний? Ну це ж коридор виходу до НАТО по великому рахунку. Так що от приблизно така ситуація. І мені в цьому плані, чесно кажучи, от виступ Залужного ну, дуже сильний і дуже таки професійно реалістичний.
Дуже хотілося б, щоб західні партнери не просто його послухали, почули, зрозуміли, почали вже адекватно діяти на ті виклики, які на сьогоднішній день ми маємо в Україні з війною проти Росії. Шановні друзі, буду вдячний, звичайно, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, залишите вподобайки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Всього доброго.